Це перша адміністративна будівля комплексу водолазної школи. Тут навчальні класи, приміщення для спорядження, перевдягальні та душові. Складно повірити, що всього три місяці тому на цьому самому місці була просто занедбана територія. Командувач Військово-морських сил України Олексій Неїжпапа під час урочистого шикування вручив військово-морський прапор Збройних сил України начальникові водолазної школи.
Прапор Військово-морських сил Збройних сил України підняти! Ця школа має невелику історію. Вона создана тільки рік тому, і вже професійний склад, який тут присутній, довел, що спроможний готувати спеціалістів, водолазів не тільки для військово-морських сил, але й для інших видів та формувань, збройних формувань України.
Під час набуття практичних навичок військові водолази виконують завдання відповідно до своєї спеціальності. Наприклад, для тих, хто несе службу на кораблях, акцент робиться на догляд підводної частини корпуса судна та спуски в його затоплені відсіки. Те ж саме стосується і військових моряків аварійно-рятувального загону, які, окрім цього, під водою також відпрацьовують питання, пов'язані з доглядом ґрунту, пошуком затонулих об'єктів та підняттям на поверхню. На сьогоднішній день водолазна школа вже добре оснащена технічним обладнанням.
Ми повинні порозуміти, що просто так створити школу неможливо. Треба мати відповідну інфраструктуру, відповідне обладнання. І сьогодні ми йдемо цим шляхом щодо нарощування якості підготовки фахівців, які готуються школи. У нас зараз є розуміння, що ми будемо робити далі. Зараз ми вибираємо варіанти щодо покращення цього, збільшення навчально-матеріальної бази.
Вже найближчим часом буде затверджено план розбудови повного комплексу, який включатиме ще кілька будівель – казарму, елінг для розміщення малих плавзасобів та басейн. Відкриття першої адміністративної будівлі приурочено до Дня Збройних сил України. Кращих працівників школи було нагороджено відзнаками та дипломами за віддану службу у Збройних силах. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.